Нормально тобі? Так.
Отак, от так, чудово.
Отак, да, да, хорошо.
Да, да.
Це пан Арсен. Майже три роки тому під час служби він отримав поранення на фронті. Відтоді досі проходить курси відновлення. А нещодавно почав займатися в Одеському реабілітаційному центрі «Промед». Розповідає про свій поточний стан.
Турбує ліве коліно та ліве плече. Е, От і займаюся тут з фахівцями відновленням. Став менше відчувати болі, коли плече відпочиває. При навантаженнях ще відчувається біль, але, але це все виправляється з часом. З коліном поки що менш все зрозуміло, там більш, більш все складно.
Фахівці кажуть, в центрі чи не щодня працюють з пацієнтами, які мають ушкодження колінного суглоба, як від побутових травмувань, спортивних, так і пов'язаних з бойовими пораненнями.
Нашими основними цілями, коли ми працюємо з такими пацієнтами, це відновлення патерну ходи, це збільшення об'єму активних рухів в суглобі та також зниження больового синдрому. Все це ми досягаємо за рахунок проходження лікувальної фізкультури, різноманітних фізіотерапевтичних процедур, а також дуже такий помічник в цьому процесі – це вібраційна платформа, на якій відбувається заняття з використанням вібраційної поверхні та виконання певних вправ.
Під час терапевтичних процедур за рахунок дій вібрацій, кажуть реабілітологи, багатофункціонально вмикаються м'язи, так би мовити, глибокі стабілізатори. Ці м'язи неможливо натренувати під час виконання звичних людині фізіовправ.
Шия продовження хребта. Тик, все.
Лікарі зазначають, завдяки вібраційній платформі вдається стабілізувати суглоби, зменшити больові синдроми та набряки в пацієнта. Зокрема, в комплексі з лікувальною фізкультурою та фізіотерапевтичними процедурами. Вона позитивно впливає на повний курс реабілітації. Ксенія Кулашкіна, Костянтин Лужневський, Перший міський.